Браті і сестри, вітаємо вас з наступаючим святом Богоявлення і звертаємося до вас, ми, браття Свято-Успенської Почаївської Лаври, просимо посилити молитви за Святую Лавру, за братію. Причина така, що знов прийшли до нас перевіряючі, комісія державного заповідника архітектурного Кременецько-Почаївського, яка створена на основі якогось документа, який їм передали з, з Міністерства культури. І ми не погоджуємося з тим, що вони мають тут зараз працювати. Ми завжди приймали ці комісії, завжди їх допускали, завжди сприяли, завжди робили для них всі умови, щоб вони могли нормально працювати і досягти результатів, які вони перед собою ставили. І влітку була така комісія, працювала, збирала тут всі свої, які вони мали матеріали зібрати, і, що вони хотіли уточнити, уточняли, ми все сприяли. А в результаті ми просили від них, щоб вони нам віддали потім звіт роботи своєї комісії, обіцяли нам передати цей звіт, так і не передали. Ми вже через своїх шляхи, якимись шляхами своїми той звіт добули. І в тому звіті була відображена у лапках їхня благодарність, їхня вдячність до братії, що ми їм так посприяли. О, ця комісія рекомендує Міністерству культури розірвати договір з Почаївською лаврою на користування нами споруд Почаївської лаври. І рекомендація така від цієї комісії є для Міністерства культури. І от ті самі люди, котрі працювали тоді в тій комісії, зараз прийшли знову і хочуть проводити інвентаризацію вже майна не лише нерухомого, а й рухомого майна. І ми з цим категорично не погоджуємося, тому що договір, який складений між братією Лаври і між Держбудом України в дві тисячі третьому році на користування нами цими спорудами, він не передбачає інвентаризацію нерухомого майна. І от ми просимо вас святих молитв, тому що деякі непорозуміння виникають, це будуть уточнятися юридичні аспекти того всієї справи. От, і ми тут до цього відео прикладемо також відео з поясненням, роз'ясненням цих аспектів нашим юристом. Він більше в тому компетентний. А ми просто хочемо вас запевнити, що браття Свято-Успенської Почаївської лаври молилася, молиться і буде молитися за весь свій народ, який нас підтримує, і навіть і за той, який нас не підтримує. От, ми молилися і будемо молитися. І ми берегли цю святиню, зберігаємо в належному стані і надалі будемо зберігати, щоб після нас ті покоління православних християн і всі, хто захоче тут прийти помолитися, мали, значить, таку змогу і побачити цю святиню у всій своїй красі.
І ніяких тут немає протиправних дій з боку братії. От, ніхто тут святиню не руйнує, ніхто тут святиню не псує. От, а святиня, ви самі бачите, розвивається і украшається і новим храмом, і вашими святими молитвами ця святиня украшається найбільше. Дякуємо вам і чекаємо у Святій Лаврі на святій молитві. Святом наступаючим вас Богоявлення вітаємо всіх.